Всіх вітаю! чотирнадцяте січня сьогодні. Останні новини. Дивіться, що відбувається. Вечір, ніч та й ранок в Р Ф. Прям дуже так в них неспокійно. Брянськ, Крим, Тула, Ростов, Саратов, Енгельс, до речі, оця нафтобаза, яку м, вчора нібито потушили, вона горіла практично тиждень. І знов прилетіло. Ну, ось так. Ну, що хочу сказати, це все, звичайно, все по військовим цілям, об'єктам, заводам, підприємствам, складам, нафтобазам. Це зрозуміло. Їм зробили досить боляче сьогодні. Ви ж розумієте, що буде відповідь. Дуже уважно до тривог сьогодні та й найближчі дні. Дивіться, що тут ще відбувається. В морі ворожі кораблі. Сумарна кількість калібрів двадцять вісім. Ну, тобто обережно. Давайте спитаємо. Так, сьогодні чотирнадцяте січня. чотирнадцяте січня. Р Ф вивела в море свої калібри. Готують, готують вони щось, чи просто якось для того, щоб ми понервували. Готують, Р Ф готує щось в ці дні сьогодні, там завтра, найближчі дні. Ну, бачите, яка відповідь? Ось літаки летять. На жаль, готують. Вісім жезлів. Накопич... Накопичили і готують. І так він, вони накопичили так прилічненько. Перемога, дурень, неочікувано, щоб зробити нам розпач повішений. Вони, їхня ціль, теж наші якісь підприємства. Бачите, трійка монет, підприємства, що пішли по пасиву. І в людей, щоб була втрата, обмеження в людей, тобто світло. Військові об'єкти, також військові, король мечів і десять монет, військові якісь склади, ресурси, щось коштовне, світло, трійка мечів, водосховище, тобто ГЕС теж падає. Імператор – це Київ. І колісниця – це рух Ж Д. Оце все вони готують. Тобто будьте уважні, бачите, яка перша карта. Давайте далі. Поліція на фронт замість вісімнадцятирічних хлопців. Ну, в принципі, правильно. А що?
Е, Ну, в принципі, правильно, я не знаю. Давайте спитаємо, чи буде таке? Правильно чи неправильно, я не знаю. Хай розбираються з, е, хай розбираються з цим ті, хто, хто повинен. Я спитаю просто, знаєте, щоб ви питали про поліцію, чи будуть відправляти їх на фронт. Ну, як не всіх, зрозуміло, а якусь там кількість. Чи приймуть закон, чи як сказати, чи будуть відправляти поліціянтів на фронт в Україні. Зараз у них бронь, якщо я не помиляюсь, Україна, повішений, сім кубків. Не хотять відправляти поліцію на фронт. Бачите, не хотять. Будуть казати, а хто ж тоді буде захищати українців в домі? Тут луна. Ну, на, поки що правосуддя, ієрофант, башня. Моя відповідь на зараз ні. М-м, не хотять. Тобто про це кажуть, кажуть, а по факту ні. Чомусь ні. Давайте далі. Р Ф дуже занепокоєна, що Трамп хоче забрати собі Гренландію. Навіть е, каже оця Людмила, Людмила, Валентина Матвієнка, Людмила, що нібито м, є ж там якісь міжнародні права, е, їх, є, є міжнародні права, їх нельзя нарушать. О, бачите, як е, згадала Матвієнка, що є якісь права вообще взагалі в світі, міжнародні і так далі. Не можна їх, нельзя їх нарушати. Що будуть далі робити? Р Ф занепокоєна тим, що Трамп хоче забрати собі Гренландію. А я питала на днях, вона все ж таки буде за С Ш А. Я потім прочитаю вам ще новину. Що Р Ф буде робити з цим всім стосовно Гренландії? А що вони можуть зробити? Нічого. Чекають. Чекають, швидкість, ієрофант, захист, кордони. Це посилить їхній е, вплив в тому секторі м, біля Гренландії. Ось так показує. І е, це м, вони будуть е, нести якісь грошові втрати. Да, розчаровані. Розчаровані ось вони такими вчинками, але зробити вони все одно нічого не можуть. Далі тут дивіться, республікан... е, е, боже, республіканці в Конгресі С Ш А підготували законопроект для купівлі Гренландії після вступу Трампа на посаду. Е, Тобто Гренландію куплять в В Данії. Давайте спитаємо. Гренландію Трамп купе в Данії? Вже навіть є законопроект, що Гренландію збираються купити в Данії. Двійка мечів, король монет, сонце, шість кубків. Тут якийсь ще тупік буде, не так все просто зробити. Гренландію куплять. США купить Гренландію. Так, є плани, але вони якусь занижену ціну дадуть. Бачите? П'ять монет. Щось, ну, ви ж розумієте. А ну, по ітогу, е, по ітогу Гренландія буде е, за США. Туз жезлів, диявол. Ну, вони дуже хочуть цю Гренландію. Ось вона, прям він марить нею. Ну, победитель, вибір. Да, там шляхи оці, вибір, влюблений, шляхи. Е, Шляхи мається на увазі м, морські шляхи. Контролювати це. Скажу так, куплять, але якось не відразу, там щось ще буде відбуватися стосовно США, якось мало будуть пропонувати Данії, а Данія буде ще проти цього. Ну, ось там щось таке ще буде відбуватись, але якось по ітогу все одно більш імовірніше, що Гренландія піде до США. А потім і Канада, да? Приєднається чи що. Давайте спитаємо за Канаду. Ну, цікаво. Так, а що буде далі з Канадою? Що таке може бути, що вона буде частиною США? Канада. Поступово, не швидко. Буде, м, дивіться, е, поступово, не швидко, буде йти багато розмов, буде і всяка якась е, різна хитра і якась е, неправдива інформація. Але якось воно поступово, поступово будуть до цього йти. Відлюдник. Будуть робити, ага, США буде робити Канаді боляче дуже. Е, Відлюдник, башня. М, Будуть бити по карману різними факторами. Е, Різними факторами мається на увазі і давити, ну, давити на все, щоб в них там м, зросли ціни, податки і так далі. Все. Будуть давити, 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 чекати, чекати, поки с- е, Канада сама не прийде і не скаже: ну, вс- ну добре, ми будемо. Будуть зв'язувати руки Канаді, сила і зв'язувати руки. Будуть чекати, поки Канада не прийде і скаже: ну все, давайте, ми згодні, все, забирайте нас. Ну, ось таке будуть влаштовувати.
М, Дивіться, що тут далі ще. Як і показувало, що після цієї Гренландії, цього Трампу почнуть просинатися різні правителі, правителі. Я з утра щось заговорююсь. Ось президент м, Венесуели пропонує вторгнутись в Пуерто-Ріко, Пуерто-Ріко типу за С Ш А зараз. Звільнити її від С Ш А за допомогою бразильських військ. Ось так. Тепер будуть всі починати друг друга звільняти. Ось типу як е, Р Ф звільнила вчора Торецьк. Вони окупували Торецьк вчора. Там повністю руїни, там взагалі нічого нема. Ось, ось звільнили. І цим дуже пишаються, що вони звільнили нарешті Торецьк. Давайте спитаємо, хто наступний. Ось президент Венесуели щось там хоче звільнити Пуерто-Ріко. Хто там наступний вилізе і буде щось когось. А, там же ще Китай на Тайвань м, будує там якісь трапи з кораблів, готується до чогось. Ну там теж. Хто там наступний буде звільняти? Світ. Земля, земля. Всім потрібна земля та ресурси. Чекають. Король кубків. Башня. Тупик. Сила. Кожен буде показувати свою силу, свою башню. Е, Зараз в світі почнуться, м, почнеться, знаєте як, пік виробництва зброї. Виробництво башні, бачите? В- Виробництво башні сили. Диявол, хто наступний? Шість мечів. А наступний якийсь диявол, шість мечів, це дорога по воді, піде на десять, е, на десять кубків. Повторення того, що було, тупик із минулого по воді. Імператор по воді піде. І я думаю, що, е, скоріш за все, це Китай, те, що я казала, і Тайвань. Хоча Пуерто-Ріко це ж теж острів. Ну, я думаю, що це він просто так сказав. А Китай дійсно готується. Давайте далі. Трамп тут, дивіться, що каже. Я знаю, що президент Р Ф хоче зустрітися. І я збираюсь зустрітися з ним дуже швидко. Я б зробив це раніше, але потрібно потрапити в Білий дім. Потрібно потрапити срочно в Білий дім. Заява Трампа. Він прям знає, що президент Р Ф дуже хоче з ним зустрітися, і той хоче, вони обоє хотять. О, обидва хотять зустрітися. І що? Сила. Показує свою силу. Показує свою силу, свою владу цим. Хоча це, бачите, ілюзія. Це ілюзія, що прям той дуже хоче з ним зустрітися.
Просто показує свою силу, свою владу, багато говорить. Імператор, диявол, башня. Ну, таке. А заява ще його дружини Меланії Трамп. Байден повинен виїхати двадцятого січня за п'ять годин, зібрати свої речі та бистренько вшитися з Білого дому. Ну, нащо такі заяви робити? Меланія Трамп, ну, просто цікаво. Дев'ять монет, задоволення, великі гроші, сказала королева жезлів, п'ять монет, смерть, вибір, диявол. Диявол, світ, вибір і гроші. Світом правлять гроші. Бачите, диявол, мир, гроші, королева монет, вибір. І тут задоволення, великі гроші. Ну, я так розумію, що цих людей, в кого великі гроші, в них взагалі у всіх з'їхав дах. Ну, я не знаю, що ще сказати. А ось ще остання, давайте, новина. Німеччина формує сили територіальної оборони та готується відновити призив, призов е, у разі війни з Р Ф. Ось. Готують тероборону Німеччина. Будуть захищати свої, свою критичну інфраструктуру, порти, мости, залізниці і так далі. Ось. Німеччина формує територіальну оборону. Нащо та що знають? Сім кубків. Ілюзія походу, на них луна, обман і страх. А знаєте вони на що це роблять? Таке тут показує, що ви, звісно, пробачте нам, ну, типу Україна, але нам самим тепер треба буде оце військове, оце, оце і оце. А, а ви звиняйте, ви поки що залишаєтесь без цього. Ось так тут показує, бо це ілюзія і обман спеціально зроблена. Що Німеччина насправді готує тероборону для захисту від нападу Р Ф. Десять жезлів. Маг. Маніпуляція з одного боку. Військові, повішений, колісниця. Я б не сказала, оце показує чітко, що вони тепер будуть казати, що ви звиняйте, але ми тепер не можемо, не можемо вам сильно допомагати. А можуть і взагалі відмовитись, типу нам самим треба готуватись. Ви що, Р Ф на нас піде, вона через, через вас пере, перестрибне і зразу піде на нас.
І через Польщу перестрибне, і відразу піде на Німеччину. Нам треба готуватися. Ось так. Бачите, що воно відбувається? Будьте уважні сьогодні та найближчі дні до тривог.